Вітаю, друзі! Мене звати Наталя і я дякую, що ви сьогодні разом зі мною. Я зараз в'яжу панаму спицями. В мене є пряжа, яка просто подарована мені, а точніше мені віддали її. Це акрил. Я точно не знаю складу цієї пряжі, але ну так як я дивлюся на неї, то це акрил. І навіть трішечки вона поскрипує. І що я вирішила ж з неї зв'язати? Можливо, хто зі мною давненько, минулого року, якраз в грудні місяці, здається, я в'язала панаму. Схемою зі мною поділилася Наталя з каналу «В'язання та сільське життя». Наталя Бабенко, вона собі зв'язала таку панаму і в'язала вона от точно так хустковою в'язкою. Я в'язала просто лицевими петлями. Панама вийшла прикольна, така симпатична. Ну, така, кожного дня її, звичайно, носити не будеш. А оскільки зараз основний одяг у нас це спортивний стиль, то дуже нікуди я б ту зелену панаму не одягла. І так сталося, що я її залишила вдома, я її не взяла з собою. І коли мені потрапила до рук ось ця пряжа, я чогось згадала за ту панаму. І от зараз в мене дійшли руки зв'язати її. Виріб невеликий, я нічого не хочу зараз серйозного розпочинати, такого светра, можливо, якогось в мене в планах є, звичайно, багато чого зв'язати. Я дуже хочу для донечки зв'язати або джемперок жакардовий, або, можливо, навіть не джемпер, а кардиганчик, але подивимося. Зараз нічого такого в кінці року я не хочу серйозного починати. Також я в'яжу зараз цю роботу ось сюди, в'яжу шкарпеточку. Я вже пров'язала, доходжу до пальчиків, тут треба вже в'язати скорочення, треба уважно, бо я в'яжу таким манером вперше. Я як навчилася більше ніж 5 років тому в'язати шкарпетки від мисочка на двох спицях, п'яточка бумеранг, і в'язання моє закінчувалося вже резиночкою. То цього разу я трошечки вирішила змінити. Подивилася, як дівчатка в'яжуть, їхні майстер-класи. Цей майстер-клас я дивилася у Олечки Матерни. І от таким способом вирішила зв'язати і сама шкарпеточку, шкарпеточки. П'яточка французька, наскільки я розумію, укріплена, так, ну і шкарпеточка буде закінчуватися мисочком.
Досить цікавий спосіб. Всім рекомендую. Ну, а поки що я от зупинилася на цій панамі. Вона повністю захопила всю мою увагу. Я вже зв'язала поля, і тепер я виходжу, мені треба 8 см зв'язати просто рівно, без зменшення петель. В'яжу зараз ось так. Ну і вирішила вам показати. І пожалітися, свій палець показати. Він, бідний, у мене такий покоцаний. <laughs> Я взагалі людина, яка все своє життя провела в сільській місцевості. Хоча не зовсім прямо в такому вже глухому селі, звичайно, ні. Але прожили ми завжди працюючи на землі з тваринами. От. І в мене мозолі, вони не сходили навіть взимку. У мене завжди оце в ось цих місцях були мозолі. Вони, напевно, до кісток уже були ті мозолі. Зараз я нічого фізично не роблю, ну, тільки в'яжу руками. <laughs> Все. Дуже такого складної роботи в мене немає. Я зараз займаюся трошки інакшими справами. То палець у мене не сходить ніколи. Особливо, якщо стосується справа головних уборів, їх треба в'язати тугенько. Ну і взагалі в мене манера в'язання, я в'яжу так плотненько, тугенько. Та ще як невеликий номер спиць, або як в ось цьому випадку, в'язка сама по собі повинна бути тугенька, бо це ж головний убір. І ще й спиці такі, то, боже, там дірка точно вже до кісточки. Але нічого. Я просто забула зараз із собою взяти, я вже останнім часом стала користуватися, як це називається правильно, наперстком. О, стала наперсточок одягати. Тоді трошки краще. Але знову ж таки, коли одягаю на палець той наперсток, мені здається, що мені не вистачає повітря. Ну, <laughs> якось так. І так не так, і так не так. Нічого, головне, що є в'язання, це і щоб усі були живі, здорові. А з тим якось воно буде. На цьому все, дорогі мої глядачі. Трошечки з вами поговорила, привіталася, розказала, що в'яжу, нічого серйозного. Скоро покажу вам свою закінчену жакардову історію.
На цьому дозвольте попрощатися з вами. До нових зустрічей! Всім гарного настрою, легких і рівних петелечок, ну і щоб не було пробитих пальців. До нових зустрічей!